Секрет розкритий. Саме сьогодні в гостях у нас автоінструктор та активний діяч руху «Права без хабарів» Роман Гороховацький. Зараз має бути епічна музика, правильно я розумію?
Або звук, з- звук коліс Феррарі.
А, е, е, знаєте, Роман, ви як е, по батькові?
Мої вітання, Олександрович.
Олександр, тоді, тоді як, як справжній працівник Державтоінспекції скажу так, ну що ж, Олександрович, доброго ранку.
Доброго ранку.
<laughs> Вони ім'я, ім'я, ім'я пропускають.
Добрий.
Та-та-та.
Романа, ну ми трошки вже говорили про те, що навіть сьогодні молодь не вірить в те, що можна здати права на права без хабаря. Переконайте нас у зворотньому, будь ласка.
Чи є життя без хабаря?
А, так, дивіться, міфів дуже багато, і в основному а, всі думають, що валять в сервісному центрі інспектори. Ну, такий є міф. І м, я вам так скажу, що м, насправді просто інструктори, які працюють в схемах, вони не довчають спеціально.
Угу.
І в зв'язку з інспекторами вже тоді лише відбувається вальош.
Боже, які винахідливі українці.
Я просто коли здавав, коли здавав я на права, то я пам'ятаю, що найскладніші були питання, пов'язані з медициною і з штрафами.
Хочеш жити, крутись.
Ну, так. Їх ніхто нам не розказував. Ти просто такий навмання. Ну, це п'ятсот десять гривень. Просто там.
А мені, мені, мені більше цікавіше, як зрозуміти, чи вони в зв'язці, чи не в зв'язці. Як тоді, як знайти того, з ким можна пройти це?
Як хабарника ідентифікувати, розкажіть нам, Олександрович.
Дуже легко, дуже легко. Значить, якщо інструктор на самому початку чи десь всередині починає отаку от темку задвигати, що скласти неможливо, всі купляють, я тебе навчу, але ми домовимось і через мене дешевше, то, напевно, це е, школа просто котра продає права.
Не можеш скласти? А. Ага.
Вони навчати не будуть, і такі ем, школи проводять людей, і в основному відсотків вісімдесят, напевно, там купляють.
Знаєте, в мене колись був такий інструктор, який дуже мало говорив, але дуже активно рухав бровами і робив тако.
Та направду є якісь стандарти? Ну, умовно, скільки треба там годин водіння, практики? Ну, тобто, от, наприклад, я йду в школу. Як мені зрозуміти, що це та школа, яка дасть мене, мені те, що я прагну?
На сьогоднішній день, згідно чинного законодавства, сорок реальних годин. Це по шістдесят хвилин.
Безпосередньо практики.
Так, практики.
Угу.
Тобто раніше було сорок академічних, цим зловживають, маніпулюють, і сорок академічних – це тридцять реальних.
Угу.
Тож, ем, за законодавством кожен учень на сьогоднішній день ем, пройде сорок годин реальних, але на бумажці.
Угу.
Але школи занижують ціну і ставлять п'ятнадцять годин двадцять,
Угу.
Угу.
кажучи учню, що ми тобі зекономимо кошти, тобі, можливо, так багато і не треба, і, можливо, цього і вистачить. Це вже червоний прапорець, що, скоріш за все, прийдеться потім домовлятись.
Угу.
Угу.
Тому що для великого міста, я вам зразу скажу, сорок годин – це навіть замало.
От якраз хотіла спитати, одна справа сорок годин, ти їдеш, як ми, о п'ятій ранку на роботу по проспекту,
Коли немає
Так.
Бандери, та, а інша справа, ти їдеш в годину пік по Подолу, де все припарковано так щільно, і намагаєшся десь припаркувати.
Різні умови, мусиш вчитись, що тут скажеш.
Так, так.
Е, теорію вчити краще самому чи одразу на курсах?
Якщо а, вистачає коштів, то
Угу.
Угу.
краще на курси, котрі м, хоч трошки м, якось е, мають відгуки гарні, позитивні.
Угу.
Угу.
Якщо є сумніви, то можна вивчити самостійно повністю, скласти повністю самостійно, без автошколи, розібратися.
Угу.
І гарна автошкола, а, коли візьме вас на практику, можливо, ще й обов'язково вас долучить до якихось допоміжних курсів, щоб все роз'яснити.
У мене є одвічне питання, насправді, до вас, тому що мій вітчим, він професійний водій, і він мене змалку постійно штурмував тим, дивися, ти якщо не навчишся їздити на ручнику і на механіці, ти ніколи не рушиш нормально. Я казав, так а на що, якщо я собі хочу дозволити купити машину на автоматі? На чому вчитися? На механіці чи на автоматі краще?
Я так скажу, якщо, якщо, якщо в сім'ї механіка, і ти розумієш, що будеш по-любому їздити на механіці, то тут без варіантів.
Що мій вітчим зараз скаже, мій вітчим правий. Угу.
Але якщо ти розумієш, що будеш купляти собі автомат, і ти знаходишся в якомусь великому місті, відразу йти на автомат.
Угу.
І в тебе буде більше часу навчитися не е, ручку смикати, а читати дорожню, знаходити людей, щоб їх не позбивати, і уникати Д Т П, і просто гарно дивитись по сторонам.
Ви знаєте, я...
Взагалі не погоджуюсь, тому що а раптом зомбі-апокаліпсис, це по-перше, а є тільки ручка, а я ще вчився, в мене є категорія С, і я ще вчився, коли був двойний вижим і перегазовка.
Тож, <laughs> слухайте,
Це, ну, це десь
Так.
а раптом ти, а раптом ти захочеш стати барабанщиком, і тобі треба мозок на чотири частини поділити, і тут і то, і ото, і ноги по-різному.
допотопне взагалі.
Я просто, а я абсолютно з вами погоджуюсь, тому що я вчилася на механіці двадцять років тому на якісь копійки, як зараз пам'ятаю, це було перед інститутом, і я не могла витягти задню передачу, <laughs> мені це робив інструктор, він став задню, і я там вже,
А, всяке може бути. Ага.
А потім ви з ним, коли ти склала на права, він їздив з тобою, ти така, я...
значить, далі їхала.
А як би ви,
Е, пане інструктор, ми зараз їдемо, здаємо назад, і він так раз.
Ні-ні, ми здавали на іншій машині.
а як би ви здивувалися, якби ви ще побачили машину зі шморгалкою?
Слухайте,
Оце би...
а знаєте, що ще я подумала?
<laughs>
От про те, двадцять років по тому і зараз. Чи є якісь дуже принципові відмінності в правилах дорожнього руху? Ну, от, умовно, ті, хто здавав на права дуже давно, чи варто щось освіжити в пам'яті?
В цілому м- нюансів так, але основа та ж сама.
Угу.
Як вивчити оцей величезний обсяг теорії? Можливо, у вас є лайфхаки?
Для реального водіння в ідеалі знати повну ту теорію, яка в книжці, не обов'язково. Дуже багато самоучок.
Угу.
Ну, дивіться, в Києві, напевно, що відсотків вісімдесят куплених прав їздить.
Да.
Якось вони їздять, так? Вони самоучки.
Якось. <laughs> Головне слово.
Якось, так. Вони самоучки, вони роздивились, і як то треба, вони розібрались, хто кому поступається, і половину не знають, але ж їздять.
Боже. А, а можна ми зараз поставимо питання нашим глядачам? Напишіть нам в соцмережах, будь ласка, е, тільки по-чесному. Е, у вас, е, ну, Ви купили, подарували вам права, чи ви складали іспит? Тому що в мене, в мене є канадське посвідчення водія, я, я там робив, теорію здавав і практику здавав, і найбільше нас завалювали там, я пам'ятаю, ну не то, що завалювали, хабарі вимагали, а, а там зовсім інші штрафи.
Ну, або ви платили за права після школи.
Наприклад, якщо ти тримаєш в руках телефон, це називається distracted driving, і тобі за це перший штраф п'ятсот доларів, другий штраф, це тобі давали один бал штрафний тисячу доларів, а третій в тебе вилучали права.
О, так.
Ти йшов до спеціального е, полісмена, якому ти в інтерв'ю мав довести, що в тебе бабуся народжувала, що ти не просто так тримав телефон.
Бабуся народжувала.
Бабуся народжувала мою
Ну, там,
Слухай,
маму,
ну там якісь...
а, але цікаво, я тримаю телефон в руках, якщо я по ньому не розмовляю, але якщо я тримаю яблучко і їм під час руху, це
пам'ятаєш? Ну, не можна.
Якщо, ви не, якщо ти не дивишся на яблуко і не відповідаєш, не посміхаєшся, то це, це
теж штраф.
А якщо поруч хтось їде і він їсти хотів?
нормально.
І, напевно, що нашій країні не вистачає таких штрафів.
Теж відволікає.
Ну, це там шалені штрафи. І найбільше, до речі, штраф, за який кримінальна відповідальність, це коли зупиняється автобус шкільний, і в нього такі флажки, вис, вис, там написано «стоп».
Так, так.
Якщо від, навіть ти з іншого боку стоїш, якщо ти поїдеш, там зразу там кримінальна відповідальність. Це не то, що тобі там адміністративку дадуть, або там тисячу сімсот гривень, або там в доларах. Зразу кримінальна відповідальність за те, що ти поїхав, коли діти виходять або заходять з автобуса шкільного. Це прям дуже, дуже, дуже страшна історія.
Угу, нічого собі.
Саме святого.
А що робити, коли вже посвідчення на руках? От все, склав іспит, отримав посвідчення.
Склав іспит.
Обмити.
Якщо, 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 так, першим ділом обмити обов'язково.
Подякували.
Якщо, якщо,
Гарний, гарний інструктор, дякую.
якщо вас гарно навчали, то ви, в принципі, вже підготовлені класно, і ви починаєте сідати і розкатуватись. Але з кимось, з кимось, з тим, кому не байдуже, вляпаєшся ти чи ні.
Це не мій тато.
Це чоловік, дружина, таке теж буває, що дружини відправляють чоловіків в автошколу, а потім їх розкатують.
Це, по-моєму.
Ой,
Таке сьогодення.
А розкатуються ви маєте на увазі...
Розкатують це поряд сидить і контролює, чотириока
Ага, добре. Я знаю про
А.
краще, він теж, він теж водій, щоб просто по жестяку нічого не пропустити.
інший розкат там трохи.
Чи, чи бувало історії, що е, до вас зверталися чоловіки, які казали, візьміть, будь ласка, мою дружину, бо ми розлучимось під, під час нашого навчання.
Так, так, так.
Як, бо я знаю кілька сімейних пар, які реально вони кажуть, ну ми не можемо їздити разом. Або чоловік постійно отак от, або дружина отак от.
ну правильно, бо коли тебе вчить чоловік їздити, ти на нього нервуєш, а коли вчить інструктор, ти вже тримаєш себе в руках.
Ну і інструктор мовчить, він не скаже того, що скаже чоловік.
А, Слухайте, а ще коротенько, перед тим у нас зараз буде цікава активність. Я знаю, що ви для нас підготували невеличкий іспит. А перед тим хотіла, я знаю, але я теж не знаю правильних відповідей, не лякайся.
Я не знав.
Хотіла знати, а зараз хто взагалі здає на права? Є якась статистика? Люди якого віку? Це переважно так само молодь, чи люди вже дорослого віку йдуть здавати на права і не чекають там чогось, що, ну, наприклад, що вже пізно, не думають так.
Як е, і раніше, е, від вісімнадцяти і до безкінченності.
Угу.
Тобто найстарший шістдесят сім чи шістдесят вісім.
Найстарший у вас був учень, скільки?
Ого, прикольно.
Угу.
Так, це сама тяжка категорія, це шістдесят плюс, тому що
<laughs> Чому саме тяжка?
Навчатися важко.
вони важко повертають корпусом.
Бурчать за рулем зразу.
Тобто вони не можуть різко повернути голову, вони повертаються по сторонам.
А для нього, а для нього було принципово, щоб то була двадцять перша Волга, щоб жорстче.
Ось так.
Так, зараз нас звинуватять в ейджизмі.
<laughs>
Я пропоную перейти до наших активностей. А, дивіться, Я так розумію, що у нас зараз будуть питання від вас, правильно?
Так, невеличкі.
Що це буде? А ну-ка, розкажіть нам.
Зовсім, зовсім невеличкі питання, просто, можливо, навіть на уважність.
На уважність.
Ага. Е, окей.
Ага.
Ой.
Окей. Що робимо?
Пам'ятаєте, ми оце робили, хто розумний, хто красивий.
Хто уважний?
Зараз ми з'ясуємо, хто уважний, причому дуже це буде об'єктивно. Ну, давайте. У нас зараз на екрані будуть питання, правильно я розумію?
Угу.
Так.
Е, так, чи можна водію проїхати в даній ситуації? Це
А
Мається на увазі прямо.
ми ззаду їдемо, так?
Так, ми ззаду їдемо прямо, чи можна проїхати?
це односторонній рух чи це двосторонній?
Е, я би сказав ні, тому що там показано, яким чином можна об'їхати.
Ну там, там же ж стрілочка показує, що тільки з
Стрілочка, так.
Так, так, так.
Я б
цієї сторони можна
І
сказав, ні, не можна.
мене об'їжджати.
там бордюр. А можна відхилитись в даному випадку, тому що неможливо виконати дію знаку.
А якщо не можна, ти можеш трохи відхилитись. Це девіз нашої країни.
А, так, так, так.
Добре.
Так, всім по нуль балів. Ідемо далі.
Так, поїхали. Е,
Так.
На фото перехрестя рівнозначні дороги чи ні?
на фото перехрестя.
М.
Ну, я пам'ятаю, що якщо немає знаків, то треба
Ну, дивіться.
А де там перехрестя?
за дорожнім полотном дивитися.
Ні, не так треба дивитися.
А, оце перехрестя туди пішло.
Не, тра... не так.
Асфальт і там, і там.
Я не, не по асфальту треба дивитися. Треба дивитися завжди. Головна дорога, то завжди там, де умудрилися прокласти світло. Якщо світло пройшло, значить то є головна дорога.
Лайфхак.
Все.
Або ширше.
Або ще.
Або ширша. Ну, я, по- да? Якщо ширша, це головна дорога.
А, так рахується за умовченням. Але в даному випадку, якщо придивитися в крони дерев, то там е, є знак другорядної дороги, дати дорогу.
Рівнозначні вони. Ну, ми не бачили.
З правої сторони, якщо збільшити.
Якщо немає знаків, я пам'ятаю, що за дорожнім полотном треба дивитися. Якщо ні,
І тоді це все знову змінює.
Якщо знаків нема, то можна відхилитися.
Якщо є сумніви, ведіть себе як на другорядній дорозі.
це дорога, це дорога в Умані до будинку мера, тому вона головна. Все, рухаємо далі.
Якщо є сумніви, то просто ведіть себе впевнено. Якщо вас хтось зупинить, то скаже, а що таке?
То все-таки, чекайте, чекайте, я правильно зрозуміла, що все-таки вони не рівнозначні, тому що там є знак.
Ні, до речі, в Штатах.
А так, там видно в кронах дерев знак.
Але ми його не бачимо.
Угу. Та, якщо знаків немає, вибач, будь ласка, якщо знаків немає, вони
Е, в
Рівнозначний, звісно.
рівнозначні? Все.
В Штатах і в Канаді дуже простий лайфхак. Всі зупиняються перед перехрестям. І все.
Так, так, так,
Угу.
І всі стоять, і ніхто нікуди не їде.
так.
Та ну ні. Давайте ще.
<laughs>
Да,
Хто швидше, той і
Ідемо далі?
да, да.
головніший.
Да, рухаємось далі. Є ще у нас питання?
Є, у нас їх п'ять.
Ага. Е, З яких смуг можна повернути праворуч?
А ми не бачимо
У
Покажіть, а ми не бачимо
за титрами.
нас в центрі Києва така історія.
знак.
Дивіться.
Ні, ми за титрами не бачимо просто знаку з вказівниками.
А, там з середньої і з правої смуги можна повертати праворуч. В даній ситуації з
У, у
А, тільки з крайньої, бо
якої смуги можна?
нас...
там лівий, ви маєте на увазі ця стрілочка, та, це тільки крайній а, правий.
Право.
Е, так, вірно, бо вона розповсюджується лише на крайню праву.
Все.
Тобто, якщо у нас в центрі Києва нам Бесарабка, і ти повертаєш праворуч в, в бік е, Гуліверу, то можна повернути лише з крайньої
Ясненько. Хрещатика.
Під зелену стрілочку лише з крайньої правої.
правої. Під зелену стрілку. Лише з крайньої правої.
До речі, я колись на таку зелену стрілочку зупинилася, тому що там попереду був пішохідний переход і проходили люди.
Угу.
І на мене ззаді на повній швидкості в'їхала машина, за кермом якої був чоловік з вагітною дружиною поруч. Це я про те, про міфи, там, білявка за кермом і все інше, знаєте, я та не знаю, але я заспокоювала
Дитину назвали Дар'я, сподіваюсь.
Хлопчика.
дружину дуже довго, тому що вона була прямо Дарій.
Хлопчика назвали Дар'я. <laughs>
Чоловіки, чоловіки частіше потрапляють в Д Т П і більш жорсткіше.
Ой, це прекрасний меседж сьогоднішньої програми.
Так, так, це правда. Ні, це правда.
Так, давайте ще, давайте ще.
Ще питання будуть? Е, так, чи можна рухатись прямо?
Кому? Де там ще не зрозуміло,
Ну,
Е, а, там, бачите, знак,
що там.
Схема з лівої сторони,
схема.
А, ось.
яка щось дозволяє.
А, ну, під знак, а якщо ти там живеш, наприклад?
ну,
Так.
Ви там живете?
можна, так, можна.
Е, ні.
Не можна?
<laughs> Там на схемі намальовано, що можна
Дивіться,
Лише об'їхати.
кварталом об'їхати і з іншої сторони сюди приїхати.
об'їхати. А я думаю, що кожного разу, коли я під цеглину заїжджаю, всі сигналять мені. Я не розумію, чого. Нормально все ж роблю.
Коротше, не можна.
<laughs>
Правильна відповідь – не можна, лише за схемою руху.
Так, так, так. Лише за схемою руху.
Тому що є знак. Все, коли вже знаків немає.
Добре. Знаєте, е, от ви, як справжній інструктор, робите традиційну українську штуку. Щоб зробити людині добре, треба зробити погано і повернути, як було.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Так, ще одна, я так розумію, так? Давайте останнє нам. Ага.
Чи можна тут розвернутися? А, так, де там, звідки там хто їде?
Розвернутись куди?
Розвернутися.
Так, у вас схема проїзду перехрестя.
Ой, а це у нас є теж в Києві. Ні, тут розвер... Ну, я не можна.
Не можна тут розвернутись.
Я би не розвертався.
Це Інтерконтиненталь, там, бачите, воно світиться.
Е, в центрі Києва кілька є таких у нас.
Це Володимирська вулиця. Ой, Михайлівська.
Так, розвертатись не можна,
Не можна.
Не можна.
тому що знак е, далі зліва взагалі забороняє рух.
І ліворуч, да. Автоматично і ліворуч, і розворот.
Так, так, так.
Да.
Чесно кажучи, не можна розвертатися, бо якщо ви придивитеся, то там копи зліва
Молодці.
В центрі Києва колись можна було напроти ЦУМу, здається, розвертатися, і потім стояли поліцейські, і прям знак висів.
під'їжджають. <laughs>
І я такий, ну то я не бачу цей знак, його встановили два дні тому.
Колись в центрі Києва люди їздили по зустрічних смугах, взагалі не звертали увагу на, на дві полоси.
Я реально...
Ну це реально, мені здається, ми дуже сильно еволюціонували років за двадцять тому, як ми поводимось на дорогах, як пропускаємо пішоходів і все інше.
Так. Так. Трафік. Збільшився трафік.
І трафік збільшився.
Да, в рази, в рази збільшився.
Так, коли на конях їздили легше.
Так, Романе, ми вам дуже дякуємо, що ви сьогодні нас трошечки розважили, нагадали нам про безпечність руху.
Приємно від тебе чути цю фразу.
Ну і разом з вами ми нагадали всім глядачам. Я нагадаю, що у нас в гостях був автоінструктор, активний діяч руху «Права без хабарів» Роман Гороховацький, який переконав нам і дав е, в тому, що можна здати на права без хабарів. Головне знати, що може вказати на те, що не так.
Я назвав, забирайте мої права, дякую.
<laughs> Дякуємо вам.
Вам дякую.
Дякую.
Ну що ж, ми рухаємося далі.